Вітаю, товариство! Сьогодні я розповім вам про те, як Верховна Рада України збирається кинути всіх громадян і остаточно наплювати на народовладдя, тож краще присядьте. Отже, для початку я вам нагадаю, що двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, за шістнадцять годин до повномасштабного вторгнення, народні депутати ухвалили у першому читанні абсолютно нікчемний закон про зброю. У них був вибір між двома законопроектами. Але вони підтримали версію від ем ве ес, яка нам з вами забороняє все. Але вже двадцять п'ятого лютого почалася роздача автоматів Калашникова з вантажівок. Будь-кому, навіть без документів. І ніхто з депутатів та поліцаїв в той момент про закон, який нам все забороняє, навіть не згадував. Я нічого не приплутав. Все ж було саме так. А тепер переходимо до сьогодення. Після майже двох років тиші Комітет з питань правоохоронної бездіяльності вирішив внести законопроект про зброю до другого читання у сесійну залу. Швидкоруч, під диктовку ем ве ес без урахування важливих правок вони підготували абсолютно неприйнятну версію. І що ж ми бачимо в тому законопроекті? Точніше, чого ми в ньому не бачимо? А не бачимо ми в ньому нашого з вами права на повноцінне володіння та носіння зброї самозахисту, пістолетів і револьверів. Вони пропонують нам купувати пістолети для зберігання вдома після тридцяти років з п'ятирічним попереднім стажем володіння іншою зброєю і, головне, через п'ять років після припинення дії воєнного стану. Тобто ніколи. І всі депутати у приватних розмовах розповідають, що носіння пістолетів для самозахисту взагалі не буде. В кращому випадку лише зберігання вдома. Бо сам міністр внутрішніх справ Клименко проти. А він не просто міністр, а міністр, який має якийсь просто магічний вплив на самого Зеленського. Я перепрошую, а ви там часом про наше волевиявлення у додатку «Дія» не забули? Чи треба нагадати вам про народовладдя, з яким ви у парламент потрапили? Забули? Добре. Давайте ще раз спочатку. Збройове опитування у додатку «Дія» було ініційовано безпосередньо Зеленським. Саме за дорученням Зеленського міністр внутрішніх справ Монастирський оголосив опитування в «Дія», яке показало, що п'ятдесят вісім відсотків громадян України висловились за право на володіння та носіння короткоствольної зброї, пістолетів і револьверів.
За дорученням президента України ми спільно з парламентарями вирішили запитати, який варіант володіння зброєю в Україні ви вважаєте доречним.
Коментуючи результати опитування, Монастирський привселюдно повідомив, що все буде враховано і про це є домовленість з депутатами.
Фактично зараз готується до другого читання в парламенті закон про обіг цивільної зброї. І ми неодноразово говорили про це з депутатами. Ми розуміли, що змінилася ця реальність. Опитування дії, де взяла участь понад один мільйон сімсот тисяч людей, лише це підтверджує, що дійсно ставлення змінилося. І я розумію, що Україна ніколи не буде такою, як раніше. І ми маємо відповідним чином на це реагувати. Тому ми переконані, що парламентарі внесуть відповідні зміни до другого читання.
Аж раптом позиція М В С, яке випадково чи не випадково очолив Клименко, змінилася. І Клименко тисне на народних депутатів, а ті, в свою чергу, роблять вигляд, що це нормально. Тепер депутати набралися нахабства і розповідають нам, що не тільки М В С, але й більшість депутатів проти носіння зброї. Але це відверта брехня, адже для себе улюблених вони передбачили носіння своїх нагородних пістолетів. І пояснюють вони це таким чином. Пропонується встановити виключення щодо носіння саме нагородної зброї категорії С – пістолети. Зважаючи на те, що нагороджений апріорі повинен мати більший рівень суспільної свідомості, ніж пересічний громадянин, який може оформити право на володіння зброєю категорії С – пістолет. Тобто нагороджений декількома пістолетами зрадник Кива, або кримінальний авторитет князь, або колишній міністр Кажара, який застрелив зі свого нагородного пістолета свого приятеля. Вони апріорі мають більший рівень суспільної свідомості, ніж, наприклад, хлопець без кінцівки, який втратив її, захищаючи Україну. Ви це серйозно? Чим всі ці негідники краще за громадян, які воюють, працюють та ніколи не мали проблеми з законом? А може, міністр Клименко повідомить нам, скільки нагородних пістолетів у заступника голови Нацполу Тишляка, дружина та теща якого мають російські паспорти? Він теж має рівень суспільної свідомості краще, ніж громадяни України. До речі, М В С досі боїться показати суспільству, хто нагороджений пістолетами. Бо вони чітко розуміють, що це буде не просто скандал, це буде катастрофа. Також хочу спитати, у вас в комітеті з питань правоохоронної діяльності хоч хтось коли-небудь Конституцію України читав? Ви колись чули про те, що громадяни України мають рівні права, а закон має бути однаковим для всіх?
Коли ви припините створювати ці годівнички для обраних? Хочете носити свої нагородні пістолети? Добре. Але це означає, що всі можуть носити свої пістолети. І без цих ідіотських тридцяти років. І без п'яти років після воєнного стану. Окремо зазначу, що бажання деяких депутатів намалювати собі на фюзеляжі зірочку за ухвалення нікчемного закону, а Міністерству всіх справ втримати свою золоту годівничку явно недостатній привід для відмови всім громадянам в ефективному інструменті самозахисту. Також хочу звернути окрему увагу всіх депутатів саме на травматичну зброю. Версія законопроекту, яку пхає комітет, ніби дозволяє кожному купувати і носити травмати. Але стоп! Ем Ве Ес десятки років розповідала нам, що травмати всім не можна, бо всі почнуть шмаляти один в одного, тому можна тільки окремим категоріям. Ну, звісно, що за потрапляння всі окремі категорії брали хабарі в промислових масштабах, це ж загальновідомо. Але щось і трапило. Куди поділися всі попередні перестороги? Тепер всі різко стали відповідальними? Тепер ви вирішили такий самий трюк провернути з нагородними пістолетами? Ще одне корито собі влаштовуєте? Але по факту всім вже зрозуміло, що всі ваші аргументи нічого не варті, бо в цьому процесі вас цікавить лише гроші та контроль. І ще, не треба нам розповідати, що для самозахисту нам вистачить травматичних пістолетів. Поки правоохоронці самі повністю не перейдуть на несення служби виключно з травматичною зброєю та власним прикладом не покажуть, наскільки вона ефективна, намагання переконати в цьому громадян – це просто окозамилювання. І щоб поставити крапку в травматах, офіційно повідомляю, травматична зброя має бути заборонена для носіння. Ще раз по літерах. Травматична зброя має бути заборонена для носіння. Знаєте чому? Тому що у воюючій країні будь-який ствол за визначенням сприймається як бойовий. Тож не наражайте суспільство на додаткову небезпеку. Ну а тепер висновки. Якщо Верховна Рада України не здатна ухвалити життєво необхідний законопроект без вказівки від чергового тимчасового міністра внутрішніх справ, то постає питання, чи така Верховна Рада взагалі дієздатна і чи вона потрібна у такому складі?
Народні депутати, дозволю дати вам декілька насправді безцінних порад. Перша. Провалюйте цей законопроект. Він не потрібен країні в такій редакції. З ним ситуація лише погіршиться. Друга. Оскільки народ України ви поміняти не можете, краще поміняйте цього міністра внутрішніх справ. Бо інакше громадяни України поміняють вас. Всіх. Ви ж не думаєте, що ми забули, що таке народовладдя? Бо це все відверто тхне феодалізмом і тиранією, яку громадяни України ніколи не допустять. І наостанок, панове з Комітету з питань правоохоронної діяльності, щось ви занадто часто у зашквари потрапляєте. То з реформою спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тепер із законом про зброю. Може, вам слід задуматись над змістом терміну «правоохоронна діяльність» та зрозуміти свої функціональні обов'язки? Ваше завдання – права охороняти, зокрема, права громадян України, а не інтереси правопохоронців. І запам'ятайте, адекватний закон про зброю в Україні буде. І ухвалить його або цей склад Верховної Ради, або наступний. І підпише його або цей президент, або наступний. Тож, друзі, поширюйте це відео да так, щоб його побачив кожен депутат. Ну і, звісно, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.